Вітаємо у випуску новин від 8 грудня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти разом з вами пройде шляхами трупами поетапними кроками по виконанню основного завдань формування громадської безпеки у будь-яку доби, за будь-яких погодних умов. Саме щоденні рейди інспекторів муніципальної варти мікрорайонами міста несуть захищеність для громади. Все добре. Рулюємо далі, йдемо, і ми разом з вартовими безпеки. Громадські місця і зони відпочинку завжди під наглядом. Громадський порядок ніхто не порушує. Точки продажу, де відпускається алкоголь, часто стають осередками хуліганства та порушення статті 178 кодексу України про адміністративні правопорушення біля універсаму. Точка нікого немає. Без правопорушення. Мабуть, погода налякала завсідників цих злачних місць. Та, схоже, не всіх. Дану громадянку це не зупинила у стані алкогольного сп'яніння, вчиняла дебош біля каси магазину, а перед тим ходила уздовж проїжджої частини. Я там якої ще роззамають не буду справа в вашому стані і тій небезпеці, якій ви себе піддаєте. Проводити вас додому може. У вас машина я? Я не на вулиці скользький на скользка на ось вам і людська вдячність. Та спишемо все це на алкогольне сп'яніння. Скандал продовжився і поза магазином, і після всього просить закурити. Дайте Отак От ні з чим, і навіть забувши про покупки на відріз, відмовившись від супроводу, громадянка пішла додому. А далі патрульні вирушили на виклик: повзамерзаючого на голій землі у снігову заметіль не пройшли свідомі громадяни. Муніципали вже поруч. Викликали швидку допомогу він дихає. А поки очікуємо, привели до тями. Замерзнете додому не дойдете. Не нехтуйте так даремно своїм життям. Подумайте, що б могло статися, аби допомога не поспіла вчасно. Ну що ж, з настанням комендантської години на службу виходить комендантський патруль. Вулиця Ізмаїльська порушень комендантської години не виявлено. Разом з поліцією з 0 години до 5 години ранку, по завдане маршрутом, комендантський патруль моніторить місто. Зупинили перевірили документи, оглянули в міст кишень. Неадекватна реакція порушника комендантської години вимагає відпрацьованого механізму дій. Колю ще режеще Що мені сказали, що вже час ночі і для мене це відкриття було. Оце так. Відкриття орієнтуйтеся в часі, бо така халатність, як і цього разу може зіграти з вами злий жарт. Тут прогавили час, а тут вже у відділку поліції з поясненнями нагадуємо вкотре, що рух громадян транспорту без дозвільних документів, спеціальних перепусток період дії комендантської години заборонено. Пильнуємо та упереджаємо. Поглянемо і на роботу автопатрульних у час тиші. Будемо відпрацьовувати мікрорайон переможне. Пропрацювали мікрорайон совхоз, все тихо, спокійно. Порушників комендантських години не виявлено. Огляд житлових районів прибудинкових територій також заправило. Далі прямуємо на вулицю Кишинівську, продовжуємо патрулювати місто. Такі відшліфовані, продумані профілактичні заходи, які із дня в день вживають працівники муніципальної варти, дають змогу забезпечувати правопорядок, громадську безпеку та дотримання норм правового режиму воєнного стану в нашому місті. 24 на 7 ми поруч з вами. Канали зв'язку також доступні. Телеграм, чат, месенджери і телефон, який майже в кожного вже відкарбувався в пам'яті 068 861 49 48. Давайте разом бути на пульсі подій життя рідного міста з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.